Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Та вигнати його треба або в тюрму посадити!
Голим в кропиву! Голим в кропиву!
Тихо,
Лежить,
Голим в
тихо,
розстріляти
кропиву!
тихо,
просто!
Голим в кропиву!
сядьте, я сказав.
Голим в кропиву!
Бач, голим у кропиву. І це твоя директор школи тобі таке каже. У тебе совість там ніде в голові не заграла, а?
Вона мене ще зі школи недолюблювала.
А? І за це ти її школу в 11 класі спалив.
То в 10-му було. Я просто не хотів у 11-й йти.
Ой, Степан!
Ну я ж вибачився за це вже.
Слухай, ти вибачайся і знов шкоду робиш, вибачайся, знов шкоду робиш. Ну, як мені людям в очі дивитися, я тебе особисто на поруки взяв, а ти...
Я ж вам за це город копаю.
Тільки раз повторю, от у мене немає городу. У мене є подвір'я, красиво викладена декоративною бруківкою, яку ти нахрен зірвав і зіпсував.
Зараз перекладати бруківку – це тренд. Не дякуйте.
Знаєш що, псувати життя селянам, ось твій тренд.
Ну я ж хотів як краще.
Як краще. Нащо ти дядька Василя зв'язав і поліції здав як баригу?
Бо він закладки робив.
Які закладки? Він бараболю садив.
Я в ваших наркотиках не розбираюся.
Та це картопля!
Якщо я бачу, що хтось в землю щось ховає, то це для мене барига, а в мене з ними розмова коротка.
Та вигнати його треба, скажіть, а!
Вигнати його! Вигнати його!
Вигнати!
Тихо, тихо.
Або до стовба прив'язати скотчем і кожен день палками бити по макітрі його дурній!
Ти бач, рідну свою матір до чого довів, а? Слухай, ти, мабуть, в дитинстві його багато била, через те він у тебе виріс отакий.
Відкрито заходьте.
Господи, ну от що з тобою робити? А ну нащо ти трансформатор коло клуба спалив, а?
Та, а як то нашо? Повітряна тривога, а ті мажори там тусуються, танцюють. О, ні совісті, ні поваги нема.
По-перше, це клуб народної творчості для пенсіонерів. А по-друге, це не тривога. Це твоя мати з горя виє, що в неї такий дурний син.
А що в мене брат є?
Ні, Стьопа, ти в мене один такий! Слава Богу!
Та відкрито, що ви стукаєте, ну.
Так, все. От скажи мені, нащо ти бичка з ферми по городах ганяв, а?
З ціллю розмінування.
Угу.
Ну, всі знають пса Патрона. А у нас буде свій бик-снаряд.
Який снаряд! Він усім грядки попортив, а Галині ще й чоловіка!
Як це?
Дуже підступно, Степане. Він коли мимо Галіного городу пробігав, там якраз і чоловік в городі порпався. Рачки в червоних трусілях. От твій снаряд його і розмінував.
Ну, бувають осічки, ну.
В голові у тебе осічка. Це наш ветеринар. Він тепер до тварин взагалі боїться підходити. Ні, ну, бачите, спокійно, спокійно.
Та вигнати його треба, та скільки ж можна, скажіть, ну тут все терпіти не можна.
Ну ти бач, ну знов через тебе між людьми сварка.
А до чого тут я? Могли як нормальні, культурні, освічені люди посратися у мене в коментарях в Фейсбуці або в Телеграмі.
Давай, оце, от, удаляй оцей свій телеграм-канал, оцей от, Миколаївський Степан.
Чого це?
Бо ми від Миколаєва 900 кілометрів, ідіот!
І оце от свій канал, оцей реальний Степан удаляй, і оце канал оцей Уйове село.
А тут що не так?
А тому що через тебе, Стьопа, воно реально стало уйове. Я скільки разів казав, що оцей Фейсбук, оці телеграм, це все, воно до добра не доведе. Он, дядько Коля от, почув, що державі треба мільярд дерев. І все, пропав, немає дяді Колі.
Може, він просто з сім'ї пішов. Може, в нього жінка зла і мізки йому колупає.
Нічого я йому не колупаю! І ти про батька так не кажи. Батько пішов саджати мільярд дерев. Так і сказав, якщо країні потрібні дерева, то я дам їй дерева. Взяв бутель самогону, спінінг і пішов в ліс в Польщу.
О, ти весь в батька.
Чого це? Я не п'ю.
Та краще б ти пив. Ти нащо по всьому селу курей покрав?
То для діла.
Якого ще діла?
Ну, сказали, що кожен українець має власноруч зробити мільйон дронів.
Ти що, з курей дронів робив?
А що там їх робити? Просто береш гранату, чіпляєш знизу і все.
Ну ти головою взагалі думаєш, а? Ну, баба Катя пішла зранечку в сарай, яєчок свіжих набрати. Такий пів сарая знесло, і потім ще баба Катя сама як дрон літала і ледь ППО не збило.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Ну, то шкури мали злітати і на Москву.
Кури не літають, ідіот!
Тому ж я й зробив величезну рогачку.
Ага, ти величезну резинку між стовпами натягнув, наш Стецько бідний на мопеді їхав, не помітив.
Ми його потім в іншому районі шукали.
Отого алкаша мало збити наше ППО.
Слухай, чи не до хрена роботи ти нашому ППО завдаєш, а? Вони взагалі мають збивати ці мопеди-шахеди, а у нього був цей мопед Карпати. Після нього ще баба Катя там літала, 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 літала. О, прилетіла. Баба Кать, ну що, як приземлилися? Кажіть.
Бабка, вибачте, ну я ж не знав, що ви зранку по яйця підете. А, просили. А, от баба Катя, ну, щира душа.
Придушу! Баба Кать, відпустіть, ти яка маленька, яка сильна курва. Баба Кать! Баба Кать!
Бабка, та не виберіть ви гріх на душу!
Та вбити цю скотину це не гріх. За це Боженька мені всі гріхи простить.
Так заспокойте і посадіть.
Ой, ой, ой.
Ух, Степан! Продовжуємо. От скажи мені, ну от що з тобою робити?
Що ми з ним панькаємось? Лопата йому по горбу та цією лопатою прикопати.
Та якби ж то, цей ідіот всі лопати сховав.
Це я зробив стратегічний запас. Бо міністр сказав, що в крайньому випадку будемо всі лопатами воювати.
Треба заборонити дивитися йому телемарафон!
Телемарафон тільки дурні дивляться. Я всю інформацію отримую з телеграму і тіктоку.
Дайте я його вироблю, а?
Інтернет!
Степана!
А ну давай! Давай, бабка, сам на сам, давай!
А давай!
Давай, стара, ну!
А давай!
Ну, заспокойтесь, ти поважай старість, а ви, баба Катя...
А давай! Ти бачиш, що ти наробив? Придурок!
Сядьте, баба Катя, заспокойтеся. Ой, Стьопа, Стьопа. Ой, Стьопа, Стьопа, ти, до речі, навіщо свого рідного тестя побив, а?
Ну, в першу чергу, він воєнком. А другу я побачив в телеграмі, що їх б'ють. Я взагалі подумав, що це якийсь тренд міністерство запустило. Побий воєнкома на камеру.
А якщо він на тебе заяву накатає?
Чим? Я йому руку зламав праву.
О, а ось і пан тесть, тобто воєнком.
Тихо, тихо, тихо!
Придушу!
Сват, та це ж все-таки ваш зять!
Падло!
Чекай, Петрович, а хто ж тобі ліву руку зламав? А?
За що?
А я бачив, як він людей у бусик пакував.
Та то він свою дочку і онука відправляв за кордон у Польщу, між іншим, твою дружину і твого сина.
Не нагадуйте.
Ми тепер через тебе на всю країну відомі, тому що це тільки у нас жінки відбивали воєнкома від призовника, ти розумієш? Ой, Стьопа. До речі, пане тесть, тобто пане воєнком, скажіть, будь ласка, у нас взагалі хтось став на облік, а?
О, так, дід Іван, він його змусив.
Чекай, а до діда Івана ти чого причепився?
А я тут до чого? Він в лотерею виграв.
Яку ще нахрен лотерею?
Як же? Екс-міністр сказав, що мобілізація буде проводитись за принципом лотереї.
Господи, ну один ідіот сказав, а другий послухав. Ну він же взагалі старий, він в маразмі.
А, так його через маразм з міністерства вигнали.
Так не про міністра, я про діда Івана. До речі, де він цей дід Іван, а?
На фронт збирається.
Так він же старий.
Зато фартовий. В лотерею виграв.
Де той придурок, я його палкою перетягну?
Дід Іван, ну скажіть, ну на що ви оцього ідіота взагалі слухали, а?
Ну як його не слухати? Екс-міністр?
Та я не про того, я про цього. І взагалі, а як ви комісію пройшли?
Я за нього всі аналізи здав.
Причому прямо на порозі військкомату.
Досить називати мій власний будинок військкоматом. Там вже не продохнути.
Зато троянди класні будуть.
Так, циць! Все. Я об'являю збір. Мені потрібен броник, тепловізор і квадрокоптер.
Діду, куди ви зібрались?
На фронт! Мені вже втрачати нема що. Бабка ж моя у небо полетіла.
Я вже приземлилася.
Тьфу ти, йо-моє! Я вже 9 днів відгуляв. Мене вже інша бабка.
Що?
Так, ви мені скажіть, що мені з цією повісткою робити?
І мені?
І мені.
І нам всім!
Степан, поясни, будь ласка.
А що ви тут пояснять? Сказали, що всі отримують повістки в електронному кабінеті.
В електронному кабінеті, в інтернеті.
А не в лікарні в В кабінеті електрофорезу.
Слухай, Степан, ти нас ганьбиш на державному рівні.
Чому це?
Через тебе будуть закон переписувати про мобілізацію. У них вже все було написано, всім з'явитися до ТЦК. А тепер через тебе буде усім, окрім Степана.
Отакої. А я їм ще безпілотник розробляв.
З чого?
З гімна і палок.
Як це?
Ну як це? Позбирав весь кізяк коров'ячий по селу, натикав туди палок і сказав, що це шахед.
І навіть випробування провів.
Де?
Біля будинку воєнкома. Влучно прямо в вікно.
А я думаю, що це воно тут так воняє?
Проте за кілометр чутно, коли воєнком іде.
Де цей ідіот недороблений? Дайте я його по хребту
Тихо! Тихо! Федул, стій! Краще по голові бий, так вірніше буде.
Сей, Федул, поясни, а ти чого не на посівній?
На посівній? Цей ідіот мій трактор розібрав.
Чого розібрав, я просто магнітолу витягнув, щоб він русняву музику не слухав.
Та чорт з тою магнітолою, нащо ти гальма зняв?
Мені були потрібні запчастини для дрона.
Гальма для дрона?
Так, а як він над Кремлем має зупинитись?
Ти придурок, я коли на трактора сів, то якби поляки кордон не перекрили, я б уже у Вроцлаві був.
Хоч з села виїхали, світ побачили, не дякуйте.
А коли назад повертався, думав, взагалі з глузду з'їхав. На півдороги бачу, Стецько на мопеді летить. До села під'їхав, баба Катя над селом кружляє. Та чорт з тими гальмами! Де тепер сам трактор?
Я його переробив на С-300.
Відпросив у тракториста!
Що?
Пробачення.
Нічого я у нього не буду просити.
Чого?
Він нам не друг, у нього трактор Білорусь. До речі, Федул, ти ж лотерею виграв.
Я?
Так.
Що ви, мільйон? Чи новий трактор?
Повістку. Тримай. Можу за тебе аналізи здати.
Не треба.
Піду нап'юся.
Чекай, Федул, ну куди? Ну, от людина піде, нап'ється. Ну ти розумієш, що людина, у нього сенс життя був. Один місяць на рік не пити. Заради посівної. А ти у нього цей сенс життя вкрав. І ти нам посівну зірвав.
Та чортів треба з цього юродивого вибити!
Так як? Як виб'єш через нього наш пан отець тютю? Ага.
О, пан отець.
О.
Вітаю.
Вітаю.
Вітаємо, пане.
Вітаю, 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 вітаю.
Сідайте, сідайте, люди. Ну, ніби все добре, а що з ним не так?
Все нормально, все ніштяк.
Тільки сушить. Можна водички? Да?
Водички, будь ласка.
Да, дякую.
Ви ж всю святу воду вже випили.
Алілуя! Хрест цілую!
О, тепер у нас так кожна служба проходить.
У, це диво!
Да Бог з нею службою, у нас так поминки проходять.
Ну, я сподіваюся, його до Пасхи попустить, а як він нам буде яйця святити?
Яйця святить!
Які яйця? У нас кур немає.
Слухай, що ти святим отцем зробив?
То не я, то конопля. Я йому її просто підсипав у кадило.
Ходило смішне слово.
Конопля, та ти що, нас же посадять?
Не посадять. Вони там закон про канабіс прийняли.
Так то медичний!
Оце медичний. Він раніше скаржився, що у нього після кагору голова болить.
А тепер не болить. Алілуя! Ху-ху! Алілуя, це диво! Навіщо тобі ця палка? Викинь її, встань і йди! Молодець!
Так я й до того ходив.
Ну, йди, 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 йди! Алілуя, це диво!
Так, ну все, годі, ми достатньо на сьогодні наслухались. Треба приймати рішення. Пропоную Степана геть з села!
Геть!
Геть Степана, геть його!
Геть! Геть! Геть!
Геть!
Та ви що, я ж заради вас старався!
Степана геть!
Геть Степана!
Геть! Геть! Та я ж просто робив усе, що каже наша влада.
Та вони самі не роблять те, що кажуть!
Геть Степана!
Геть Степана, геть!
Геть з села!
Та я просто хотів, щоб наше село було ближче до Європи.
Те, що ти пана отця попросив обвінчати мого діда з воєнкомом, це не Європа, придурок.
Все нормально, папа римський не проти, все нормально, все нормально.
Геть з села! Геть!
От побачите, приїде до нас колись якась-небудь фон дер Ляля і скаже, що «Welcome to Європа», скаже, і скаже, це все завдяки мені.
Тільки ти цього не побачиш.
Чого це?
Бо ми тебе виганяємо з села.
Геть
Геть!
Геть!
села!
Геть!
Геть!
Геть села!
Бачить не хочемо!
Геть з села!
Вітаю вас! Я Урсула фон дер Ляйн. Я приїхала сказати Степану велике дякую за те, що він допомагає нам допомагати вам. Welcome to Europe!
Ось бачите?
О,
<laughs> А казали дурень. Що ви без мене робили?
пані Урсула фон дер Ляйн, Степан. Ти думаю, я не впізнаю, що це Янка з сусіднього села. Така ж пришелепкувата, як і ти.
Що?
Янка, нас розкусили, тікаємо через кропиву.
Ану геть!
Я собі не бачила!
Придурків!
Diesel Show.